Так, всім привіт. Розпочну показ речей. Дивіться, знайшов ліркотримачі. Небагато, тут 4 штуки. Ось такий двохсторонній, ці односторонні, ці з лірками. Це трубна одна друга. Це якась метрична. Не знаю, наскільки там. В общем, за всі 4 буде 250 гривень, і вони будуть ваші. Мечик знайшов. Ось такий відцентрований, гарненький, красивий. 50 гривень. Напильник у нас буде 30. Топора такі ось 4 штуки по 40 гривень. 4 ключі 85 гривень за всі 4. Кому цікаво. І зараз ще щось. Так, а тепер що із ще з нового покажу. Дивіться, є штанги до ламп. Ціна по 150 гривень. Є з прошлого відосу прес. Такий ось із шнеком таким, можна так сказати, що видавлювати якісь там, ну я не знаю, такі квадрати, мабуть. Ціна за нього буде у нас 250 гривень. Клин у нас такий з отвором, совсім заварений зверху. <coughs> Ціна за нього буде 350. Ключі ці будуть у нас 40 гривень. Цей у нас буде 30 на 8, скоріш всього, або ж на 7. Ручки у нас будуть 40 гривень. Цей у нас буде 30, цей у нас буде 20. Фрези у нас будуть по 20 гривень. Сверло 5. Це у нас буде 10. Ніж знайшов на відновлення. Бачите, який накладок вже немає. Но щось сохранилось. 40 гривень буде ваш. Частина пробойця якогось 20 гривень. Стаместка така добра. Файна, гарненька, грамезна. Ось така ціна 65 гривень. Напильник 10 гривень, цей 10, шайба 5, цей 10 гривень, 10, 10, 15.
Це вінт з гайкою якийсь від ацетиленового якогось там балона, чи того, як його, карбітового. Карбід. Ціна за нього буде у нас 50 гривень. Далі є клини, такі з отворами гарненькі. Цей у нас буде 80. Цей у нас 120 буде. Ножиці, дивіться, які знайшов, медичні. Достались мені такі гарненькі. 300 гривень будуть ваші. Шпильки 20 гривень. Два напильника будуть у нас 35 гривень. Такий якийсь, не знаю, шнек, не шнек. Ціна за нього 50 гривень. Це якесь сито витаскувати. Ну, не знаю, нехай буде у нас 30 гривень. Цей буде 20. Цей у нас буде 60. Цей вчора знайшов. Все працює. Кому цікаво, 30 гривень буде ваш навіс. Довжина 365. Ціна хай буде 70 гривень. Колишок 10. Цей у нас буде шестигранник, тут 10, тут 7. Ціна 45 гривень. Патрон 20 гривень. Цей 15. Цей у нас 20 гривень, цей 10. Упорний, вращаємий. Ціна 250. Цей у нас буде 65. Ця в нас штанга буде 150. Це в нас 20, це в нас 10, трубка 10, 5, 10, 30. Це в нас 30, 45, 60. Ця вся купа буде 45. Ключ на 19 буде 45. Ключ на 6. 6 на 6. Такий. 25 гривень. На 8. Ось такий. 25 гривень. Ця в нас річ буде 40. Ці в нас будуть по 40. Вимикачі будуть по 15 гривень. Ця в нас річ 15, ця в нас 5. Ця в нас буде річ, хай буде 40. А гак у нас буде 80. Коробочку знайшов таку гарненьку. Відкривається так приємно. Повністю нова, гарненька. 100 гривень вона буде ваша.
Так, далі що в нас буде? Балон 350. Це пневмоінструмент 350. Тиски 650, не забуваємо. Защита у нас буде 35. Ця у нас лобзик у нас буде 60, а горілка у нас буде 180. Хай буде в цей раз. Бо частенько попадається. Дивіться, знайшов наждак, такий купив якраз для того, щоб можна було використовувати. Два камінця в ньому є. Ось такі характеристики. Фірма пряників не в'яже. Ось така. Ціна за нього 1200 гривень. Буде він ваш. Знайшов тиски. Ось такі. Туго йде вінт, зразу кажу, але закручується. Все в ньому присутнє. Ціна 1000 гривень буде ваша. Ця в нас річ площадка для якогось там станка, не знаю. Ціна 350 гривень. Квадратик такий буде 30 гривень. Ящик у нас буде 200 гривень. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось там сподобалось або ж хто хоче щось купити, звертаю вашу увагу на те, що треба якраз прислати фото того товару, що вам там сподобався. Топорець буде 80 гривень. Все. На цьому все. Кому щось сподобалось, пишіть, будь ласка, на Viber. Телефонувати можна, але все через Viber, WhatsApp, Twitter, Telegram, меседжери, всі ті, що ви вмієте, можете ними користуватися. Навчились користуватися якраз YouTube, навчіться, будь ласка, користуватися меседжерами повністю всім цим. Всім на цьому дякую за перегляд мого відосу. Від вас, як завжди, репости, підписки. Також не забуваємо підписуватися, тому що дуже багато без підписки дивиться, якраз не може даже просто натиснути вподобайку, підписатись, прокоментувати про те, що хочуть там десь щось побачити. На цьому всім дякую, гарного всім дня, мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.